Вадиме, в світовій пресі сьогодні ряд публікацій відносно новообраного президента США Дональда Трампа і відносно так званого трикутника відносин США, Україна, Росія. Деякі ЗМІ пишуть про те, що Київ чекає нового траншу від МВФ уже в лютому ось цього року. Є інформація про те, що Київ готовий боротися за енергетичну свою самостійність, посилюючи імпорт газу з іншими країнами-членами ЄС. А ось американські ЗМІ пишуть про те, що якщо Трамп не буде проявляти інтерес до українського питання, то відносини між Україною та Росією будуть геть поганими. До чого я веду? Підмітили західні засоби масової інформації, що загострення конфлікту на сході України співпало з розмовою президента Росії Володимира Путіна з президентом США Дональдом Трампом. Це збіг обставин, звичайно, чи все ж таки це не збіг обставин? І якою буде взагалі політика Дональда Трампа по відношенню до України?
Давайте так. На мій погляд, загострення не пов'язане з розговором Трампа і Путіна, тому що він був тиждень тому, майже 10 днів, а скоріш пов'язаний з поїздкою в Німеччину. І якщо деякі експерти зараз проаналізують, вони зрозуміють, про що і на що я натякаю. Це по-перше. По-друге, ніякого більше трикутника США, Україна, Росія не існує. Не існує. Все. Цей трикутник, вибачте, закінчився 20 січня 2017 року. До 20 січня можна було все, що завгодно. Нашій владі давали шанс домовитись, нашій владі давали шанс зробити мир, втрачаючи себе. Тобто, як військові кажуть, влада не скористалась, тому що, розумієте, люди, які обманом прийшли до влади, вони дійсно бояться її втратити.
А влада не скористалася цим шансом.
От проблема саме в тому і стоїть. Якщо б при владі були політики і патріоти, не патріоти, які, вибачте, горлопанять пісні і прикладають руку до серця, а реальні патріоти, яким дійсно болюче, які закрили очі на те, що Донбас це голосувальня синіх партій регіонів. А вони дивляться на Донбас як на людей, там українців, які знаходяться, на громадян України, які там знаходяться, які б вони не були. Тобто, як ми можемо казати, на Донбасі одні люди, вибачте, на Західній Україні інші, центральній зовсім інші. Тобто <clears throat> формулу співіснування ментальну можна завжди знайти. Але хто її знайде? Партія війни на цьому, поки війна, вона чому називається партія війни? Тому що вона при владі, при всіх оборонних заказах, при всіх силових органах, вони тримаються на війні. А інша партія, яка трошки вище стоїть, да, то вона, вибачте, так само боїться втратити владу, хоча що вже втрачати? Ви спитайте людей на вулиці, що вони взагалі, ну, люди, ну, навіть вже, ну, навіть не хочуть обговорювати ці прізвища. Не просто в негативі. Вже банду геть слова немає.